Цей мені тракторець подарили, якщо це болото, виставимо на продаж, не то, друзі, пальто, від нього позбуватися. Мінімум дві тонни розпіарений тракторець. Якщо є косяки, я про них чесно розповідаю. В YouTube потрібно вкладати гроші, цей тракторець був би отакий. Це те, що якраз мені бракує цьому тракторцеві. Не продати його, а розіграти серед вас, шановні підписники, шановний колектив. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що, все, жнива ми закінчили, взялися тепер далі за сіно. Вже думав, що буде на цьому квітка, тому що сіна вже просто немає куди мені запихати. Все, що можна було, кругом я поскладав. Коротше, все зайнято, ну але люцерочка пре що дурна цього року, тому що вологи куча, дощів у нас куча, люцерка росте. Тому що ж, як бачили, викосили її, ну і тепер її заготовляємо, сушимо, будемо возити. Ну але сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо на кінець-то про цього тракторця, а саме про те, я думаю, пора вже вам розповісти, чому цей тракторець куплявся, для чого він куплявся, ну і, звичайно, що з цим тракторцем далі буде на каналі в мене. Ну, коротше, я думаю, буде вам по-любому цікаво, як то кажуть, таку трішечки е, занавісу привідкриємо. Тому що всім приємного перегляду, розпочинаємо. Усі ті, хто уважно слідкує за моїм каналом, звичайно, вам дякую, що цінуєте мій час та мою працю. І ті, хто були уважні, коли цей тракторець приїхав, я говорив, що він у мене затримується на один-два сезони. Звичайно, коли я цього тракторця придбав, було куча срачу, бо багато хто думав, що цей мені тракторець подарили, продався, мені там зробили капець яку знижку. Ну що ж, хочу я вам сьогодні сказати, що цього тракторця я купив за власно зароблені кошти. Для цього я продав свого попереднього трактора Т двадцять п'ять, яким користувався чотири з половиною роки, з косарочкою Тадлен один і тридцять п'ять метра та з класним плугом Віракс два двадцять п'ять.
Плюс ще з дружиною трішки ми підскладали грошенят і ще трішки, можна так сказати, позичили і купили оцього тракторця. Ну і ви, звичайно, запитаєте мене, для чого я тоді ж купляв цей тракторець, якщо так швидко збирався від нього позбуватися. Ну, в першу чергу, цей тракторець куплявся для обробітку власної землі, якої було певна кількість до цього моменту. Тепер її стало значно більше і, на жаль, я просто цим тракторцем її адекватно не зможу обробляти. Ну, мені, по-перше, буде його шкода просто ломити. Тому мені потрібен більш сильніший тракторець. По-друге, чому я цей тракторець купив? Як ви знаєте, я завжди з недовірою ставлюся та й ставився, в принципі, до китайської техніки. Тому цей тракторець був куплений спеціально для вас, щоб показати, як цей тракторець працює, чи він ламається, що він може, що не може. Ну і, звичайно, це найбільша моя інвестиція в YouTube. Так, звичайно, в YouTube потрібно вкладати гроші, як хтось думає, що ти просто бігаєш там, знімаєш собі відео і нічого не вкладаєш, на жаль, ніяк без цього не буде твій розвиватися канал і так далі. Я маю бажання вам показувати чесні, правдиві огляди, показувати техніку в роботі, як вона працює, чи ламається, не ламається. Ну, коротше, хочу вам показувати, доносити вам правду. Для цього я купив цього тракторця, щоб показати, як він буде служити. Тим більше, як ви всі знаєте, Д Т З ну, дуже сильно розхвалений, розпіарений е, тракторець. Тому, друзі, це все спеціально було зроблено для вас, шановний колектив. Звичайно, є куча дурників, які пишуть усілякі гадості і так далі. Ну що ж, е, якщо дурники сильно напосідають, то ми їх, звичайно, відправляємо за російським кораблем, нехай вони там переходять і дивляться відео в Тіктоці. Ну, коротше, щось інше дивляться. А якщо хочуть щось розумне почути, то, будь ласка, звичайно, дивіться, я вам від щирого серця це все розповідаю. Тому вам ще раз велика подяка за підтримку. Ну і, звичайно, окрема подяка тим, хто фінансово час від часу допомагають в такий нелегкий для нас скрутний час. Звичайно, вам за це спасибі, це ваш малесенький вклад в нелегку мою працю для того, щоб ви могли дізнаватися корисну для вас інформацію. Ну що ж, тепер ви вже знаєте, для чого цей був куплений тракторець. Ну, в першу чергу, для того, щоб доказати собі, що китайська техніка щось може, і вона може служити безпроблемно, без поломок. До речі, вже в мене практично сто дев'яносто п'ять мотогодин накручено за оцей невеличкий період часу. Я його бережу, нагрузочку я йому не даю для того, щоб зберегти для наступного власника. Продаватися він буде десь пізньою осінню, скоріше всього, десь в середині листопада, можливо, на початку, тому що я повинен доробити усю свою роботу, посіяти озимину, ну, коротше, зібрати і перевести весь урожай.
І тоді вже його виставимо на продаж. Ну і давайте тепер поговоримо, що буде на місці цього тракторця. Звичайно, замість цього тракторця буде інший, більш сильніший тракторець. Який саме цей тракторець буде, я прошу вас зупинити відео, а якщо ні, то дивіться далі. Після кінця цього відео напишіть, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли побачити слідуюче у мене на каналі. Чи буде слідуючий тракторець далі новий якийсь китаєць, чи, можливо, беушний якийсь японець, європеєць, чи навіть, можливо, совдеповський трактор, наприклад, той самий Т сорок А М з ведучим передком. Це, звичайно, ми подивимось, що мені буде фінансово дозволяти. Звичайно, усі ті, хто хочуть мене підтримати, буду радий, як завжди, це все знайдете в описі під любим моїм відео. Звичайно, вам за це велика подяка. Якщо були б мої сили і дозволяла кишеня, то я б хотів би показати усю китайську техніку, яка в нас є в Україні нову, як вона працює, що вона може і наскільки вона витривала. Тому що кожен хвалить своє болото. Я ніколи не хвалю, якщо це болото. Якщо є косяки, я про них чесно розповідаю. Мене не потрібно купляти, я, друзі, не продаюся. Я створив цей YouTube канал для того, щоб показувати чесні огляди на будь-яку техніку. Чи це трактори, чи це, наприклад, якесь обладнання. Ну, на жаль, кишеня не дозволяє це робити, тому будемо показувати те, що можемо собі дозволити. Ну і, звичайно, ви скажете, чи є певні в мене думки на рахунок слідуючого трактора. Так, звичайно, є. Ну, в першу чергу, це повинен бути п'ятдесятисильний тракторець, тому що легкої техніки мені слідуючої не потрібно. Я хочу тракторця, який буде важити мінімум дві тонни. По-друге, мені буде потрібно, друзі, слідуючий тракторець, звичайно, кабінник, тому що з кожним роком, звичайно, здоров'я портиш без кабіни. І згадуючи, що чекає мене скоро, осінь, чуть не мінусові пізніше температури, коли ти доробляєш вже усю роботу в, там, в листопаді, інколи на початку грудня, тому що у нас тепер така зима, що дозволяє це робити, то мерзнути в шапці, в куртці, закутався, в чоботах зимових, плюс рукавиці, ну це не дуже хочеться, і з кожним роком ти втрачаєш таким чином своє здоров'я, і потрібно, звичайно, тоді кабінника. Слідуючий тракторець, звичайно, хочеться кабінник. Чи буде це далі, наприклад, слідуючий тракторець Д Т З? Ну, в принципі, я не проти показати, наприклад, п'ятдесятку Д Т З. Такий тракторець мені цікавий, і такий тракторець абсолютно задовольнив би мої потреби на найближчих, я думаю, від трьох до п'яти років. У нього просторо в кабіні, В нього підвісні педалі, що дуже зручно, в нього хороші мости перед-зад, двохдискове щеплення, все те, що якраз мені бракує в цьому тракторцеві. Ну і п'ятдесят, звичайно, кінських сил, плюс вага пристойна, там дві тисячі сімсот. Хороший дійсно тракторець, важкий тракторець на турбіні, я думаю, дуже було б цікаво мені на ньому попрацювати. Ну, але ціна, друзі, там така, що я просто не хочу нічого загадувати, не хочу вам нічого обіцяти, тому що обіцянки завжди я свої виконую. Звичайно, зараз людям більш цікавіша бюджетна техніка, тому що часи складні, долар дорогий, і купити якийсь преміальний трактор – це важко. Ну, серед бюджетних тракторів я знаю лише два варіанти. Перший варіант – це Кентавр п'ятсот четвертий, це досить цікавий варіант. Кентавра дуже класний дизайн, мені він абсолютно подобається, лінзові фари, і в нього дуже крута кабіна. От реально в нього дуже крута кабіна за свою ціну. Конкурент йому, я думаю, лише п'ятсот четвертий Lovol. Я розумію, якщо зняти цю всю дермантинову обшивку, як Бентлі, то буде, в принципі, той сама сороківка ДТЗшка чи будь-який інший китаєць. Ну, але все рівно вони нам постаралися, хоча б дали нам обшивочку, ще можна там додаткову шумку зробити, та й взагалі, думаю, буде в кабіні досить тихо. Ну і саме головне, є кругом ущільнення. Цим тракторцем можна працювати з оприскувачем, що мені дуже потрібно. І в нього є підвісні педалі і двохдискове щеплення. Досить пристойний передній міст. Ну, взаді це просто хороша сороківка, має великі колеса, правильні колеса для такого тракторця. Ну і вага там як двісті чи дві тисячі двісті. Для моїх потреб такий тракторець на найближчих, думаю, два-три роки мене повністю би задовільнив. Ну і я, звичайно, показав би детально його в роботі, як він працює. Я хочу показувати ту техніку, яка мені цікава. Тільки так, якщо техніка не викликає ніяких у мене емоцій, ну довго вона в мене не затримається. Ну і ще один теж бюджетний тракторець, досить цікавий, це Д В п'ятсот чотири С Д Ікс С. Це теж кабінник, я рахую, у нього найбільш просторіша кабіна серед усіх китайських тракторів, включно п'ятдесятисильних. Ну, дуже здорова кабіна, реально. Це я вам можу точно сказати, тому що цього тракторця я оглядав особисто. Все, що в ньому тільки портить малину, це його сідушка. Вона настільки низько, низько ти на ній сидиш, вона дуже низька, незручна. Коротше, її потрібно зразу так добувати, викидати і ставити якусь там сідушку пілот, М Т З, будь-що. Ну, коротше, сидіння там нікудишнє, не знаю, як в Кентаврі. Так, в принципі, теж досить хороший тракторець, тому що в нього, друзі, колія метр тридцять по центрам в стандартному положенні, і це дуже-дуже добре, і в нього примусова гідравліка. Без примусової гідравліки Не то, друзі, пальто. Примусова гідравліка, звичайно, це є класна штука. Він, в принципі, теж важкий, десь двісті дві двісті важить. Як для бюджетного тракторця, це теж хороша вага. Добре, треба трошечки присісти, бо ноги вже за цілий день стомилися працювати. Ну і що ж, і можна, звичайно, показати вам, друзі, японця. Ну, японець це повинен бути хоча б тридцять п'ять кінських сил і бажано швидкісний, тому що на нешвидкісному японці в мене робота вся буде виконуватися, ну, дуже довго. Ну, капець як довго. Я люблю цю техніку, мені б дуже хотілося цією технікою покористуватися, ну, але нешвидкісний японець, це, думаю, для мене буде мука. Ну і бажано, звичайно, щоб японець важив, ну, хоча б тонну вісімсот без грузів, а там вже можна докинути спереду блінчики, на задні колеса і догрузити його там хоча б до дві тонни, тому що слідуючий тракторець повинен тягати все-таки два П Т С чотири, які мене мав тягати Зетор п'ятдесят одинадцять, якого я не купив, про що я досі жалію, що я послухав тих людей, які взагалі нічого не розбираються в тракторцях, а можливо і навіть не мають такої техніки. Я їх послухав і не купив, про що дуже і дуже ще досі жалію, тому що для моїх потреб цей тракторець був би отакий. Ну і, звичайно, ще можна що? Показати європейського якогось трактора. До речі, можна було показати Урсуса, який я говорив, що в мене міг появитися на каналі під реставрацію. Чому я від цієї ідеї відмовився? Тому що, начитавшись усіляких красивих коментарів на інших ютуб-каналах, де я моніторю і читаю те, що про мене навіть пишуть мої підписники, які мені, можна сказати, чуть тут дупу не лижуть. Це все я, друзі, бачу. Вам за це, звичайно, спасибі, що обливаєте мене грязюкою. Але знаєте, друзі, що оце все, що я для вас роблю, це за власно зароблені кошти. Тому, подумавши, яка потім буде гадость про мене писатися, що там частково зібрали на цей трактор мої підписники, і потім буде срачу куча в коментарях, я від цієї ідеї, друзі, відмовився. Звичайно, я б хотів, і мені ця техніка дуже цікава. Ну, не знаю, поживемо, побачимо. Можливо, і побачимо якось з часом Урсуса. Ну і ще, друзі, що ж, можна прикупити, наприклад, там якогось Зетора, хоча вони коштують кучу бабок. Ну, не знаю, ну, коштують реально кучу бабок. Оцей продавався за вісім з половиною тисяч доларів. Це був реально класний тракторець за таку ціну. Ну, ти не купиш е, ніякого хорошого китайця за ту ціну, чи навіть совдеповську техніку, щоб теж купити хорошу, наприклад, той самий М Т З, потрібно теж заплатити не менше вісім з половиною тисяч. Дуже мені подобаються трактори, друзі, Масей Фергусон. Я просто в них, як то кажуть, закоханий. Реально дуже мені подобаються вони як виглядом, так і своїми двигунами. Там стоять низькооборотні Перкінси, тяговиті двигуни, дуже сильно надійні і на які в нас є Усі запчастини. У нас такі двигуни роблять навіть тих тракторів, які були вироблені ще в шістдесятих роках, тому що ще досі, можна сказати, там з певною модифікацією ці двигуни ставляться на трактори Massey Ferguson, ну і не тільки. Ну, подивимось, друзі, як там далі буде. Саме головне, щоб закінчилася, друзі, війна, тому що планувати щось зараз, ну, непросто. Ти не знаєш, що там за годинку може з тобою статися, тому що клятий москаль, зараза, як бачите, не шкодуючи цього всього металолому, пускає його по всій нашій державі. Тому що, друзі, будемо це все потихеньку завершувати, тому що, як бачите, на задньому фоні там хмарки зібралися і, до речі, вже десь далеко падає дощик. Ну і, звичайно, є ще в мене такі думки: не продати його, а розіграти серед вас, шановні підписники, шановний колектив. Як вам така ідея? Пишіть обов'язково в коментарях. Я думаю, що це було б дуже круто, якби хтось би мав би можливість виграти отакого тракторця за, наприклад, символічну ставку там в двісті п'ятдесят гривень. Я думаю, десь в таких межах. Ну, але, звичайно, ви повинні розуміти, що тракторець один і хтось виграє лише його один. Я знаю, що може потім бути багато критики і так далі, ну тут без цього ніяк. Лотерея – це є лотерея. Ну, звичайно, щоб, як то кажуть, не лишитися без трактора і без грошей, потрібно себе підстрахувати, і щоб не вийшло так, коли я почну розіграш, наприклад, такого тракторця, і буде зроблено лише п'ятсот ставок, наприклад, по двісті п'ятдесят гривень, то виходить, що я взагалі копійочка зароблю за цей тракторець, а він повинен бути проданий за певну якусь суму грошей, звичайно, значно меншу, ніж я його купив, ніж ви можете зараз купити такий тракторець. Тому поставте під цим відео лайк, хто згоден прийняти участь в такому розіграші. Ну, звичайно, можливо, навіть ми краще зробимо опитування для того, щоб я розумів, наприклад, е, яка там ставочка е, може бути. двісті, наприклад, там, чи триста гривень, чи, можливо, сто п'ятдесят, якщо багато участь е, захочуть приймати в розіграші. І, звичайно, я б тракторець з радістю би оцей розіграв. Ну, а оці всі зібрані кошти, які би отримали з розіграшу цього тракторця, я би вклав би в наступну техніку, яку би вам детально показував на своєму YouTube каналі, чесно та правдиво. Можливо, ви будете проти, тому зробимо фіксуючу якусь ціну і виставимо оголошення, і він буде проданий. Ну, такий, друзі, в мене хід думок, як то кажуть, поживемо, побачимо, що там далі буде. Не переживайте, я, звичайно, на слідуючий рік вам щось цікаве обов'язково покажу. Скоро буде ще багато цікавих відео, будемо знімати про сою, про обмолот сої, що там сипе, не знаю. Ну, буду радий, якщо тонну хоча б сімсот з гектара буде сипати, буду дуже-дуже навіть радий. Як для першого року я рахую, що це буде дуже навіть хороший результат. Тим більше соя ця міндобрив не бачила.
Ну і, звичайно, будуть оранки, можливо, буде якась дисковочка, якщо таки вдасться мені купити дискову борону. Подивимось, поживемо, побачимо, не буду нічого загадувати. Але відео ще буде дуже багато цікавих. Тому, друзі, не забувайте підписатися, поставити вподобайку, ну і написати коментар в підтримку. Ну а всім вам міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.